Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні неділя і <laughs> тепло повернулося. То два дні морози були. А сьогодні, звичайно, був морозець мінус два, але зараз в день ну, дуже гарна погода. Сонечко, тепленько, хочеться на вулиці щось робити. А підсніжники пару днів, оце як похолодало, не дало їм розпуститися. Ну, якби вони тут не в затінку були, то б вони розкрилися, а так у нас тут холодок, тож поки їм тепло не буде, аж тоді розкриюся. А так ось один якийсь. Майже, майже. Так, друзі, хочу показати зараз, що ми сьогодні ще прикупили. Я не знаю, чи буде мене тут видно, бо на вулиці таке сонечко, воно від вікна відбиває, я вже стою, стою, <laughs> воно щось не то, ну, вже як буде, нема часу шукати хороше місце. А взяли ми ось такий акумуляторний обприскувач, так же ж воно називається? Так, обприскувач акумуляторний. У нас був такий простенький зелений Леміра. І я не пам'ятаю, ми як сюди заїхали, купили його за триста чи за шістсот гривень, наче за триста тоді він такий дешевий був. Ну, він працював, працював, а зараз щось він уже там і то не так, і сьо не так, так що вирішили взяти ось такий, щоб не напружуватися, руками не качати, а заправив собі і пішов, і працюєш. Якраз сезон же ж розпочинається, так що скоро дерева обробляти буду ось таким. Я його весь діставати не буду, але такий тяжкий трошки. Тож будемо працювати новим оприскувачем. В нас в основному Максим картоплю обробляє, бо в мене це не виходить. Бо влітку дуже часто запитувала, що це ви ходите, а не чоловік. Не знаю, я вже розповідала, не хочу на цьому зупинятися. У нас немає такого, о, це твоя чоловіча робота, це моя жіноча. Тут в мене такий характер, що я схватила і побігла, а він зі мною віддає, я не віддаю. Так що якось так. Мені це подобається і мені це хочеться робити. То в основному він з картоплею, бо в мене не вистачає, от там ходить отак гарненько все. А от помідори там обробляти, кукурудзу ми, наприклад, в тому році гербіцидами обробляли, обробляли, то я схватила і пішла, він не встигає за мною, так що якось так. І ще хочу сказати, ось взяли такий технічний фен. Вже скільки ремонтів зробили і обійшлися без нього, хоча він був нам потрібний, а тут взяли вже при кінці. Але ще роботи нам вистачає, тож знадобиться. Ось така штучка. А я зайшла в будинок зняти вам, показати, що ми придбали, і зробити желе. Воно ще тепле, трошки охолоне, я його поставлю в холодильник і буде на сьогодні бите скло.
А, так як Жені бабуся з дідусем привезли там крекери, а він таке не їсть не хоче, думаю, треба кудись їх діти. О, згадала, що можна зробити бите скло, тож буде такий десерт. Він желе дуже полюбляє, тож <laughs> буде їсти з радістю. Цукерки він забрав і пішов. Я там он поскладала, буде <laughs> видачками отримувати, бо таке ми багато йому не даємо. А печиво те каже, не хочу. Тож крекер піде сюди. Так що, поки все це застигає, я також збираюся, знову йду на вулицю, така погода, будемо щось робити. Потім зайду, зроблю це желе. Махай, привіт.
Ва?
Ти балдієш?
Да.
На сонці прям добре, да? Так, нарешті ми сьогодні дійшли до нашої кабиці, якщо це можна так сказати. Зроблена вона з дисків від цієї машини колес. Отака. Поганенько горить, звичайно, бо воно вологе. Як вже буде тепліше, то буде набагато краще, бо нам є що топити. Ось ця куча, це тут і виноград, і дерева, що ти хочеш. І ще ось кукурудзиня у нас ось це також його треба палити. Ти, без зубик. Треба буде, не знаю, чи все воно спалиться. Ну, в цьому році небагато у нас, ну, в цьому, в тому році ми небагато садили кукурудзи, то небагато кукурудзиня. А в минулому році залишилось, то ми на компостну нашу кучу туди його. Це, думаю, випалиться. Отак от. На городі он виноград. Скоро вже будемо відкривати. Ох, як... А що то, цибуля моя зійшла? Зараз підемо подивимось. Так, я йду сюди, йдем сюди, повернуся, а то зовсім в іншу сторону був. А що це, що це? Так, це часничок, три рядочки. Один, два, три. А це цибулька починає вилазити. Да. Щось вона вся в один час садила її, але тут два рядочки. Та я бачу, тут багатенько. Але два рядочки так гарно зійшли. Ну, якось воно на телефоні не видно, чи видно, не бачу. Ось два. Так, а ну давай, Женя, порахуємо, скільки у нас рядочків. Один, два, три, чотири. Скільки? Шість рядочків цибулі у нас і три рядочки часнику. Часнику небагато, бо, ну, я вже розповідала, не полюбляється. І полуниця. Ох, на полуниці роботи й буде. Скільки треба оббирати. Оце все.
Тому
Але ж оце тут буду рачкувати декілька днів над нею. Ну, це у нас ось тут. Що? Тут чотири рядочки, це нова, потім ще тут три, чотири рядочки нова. А тут ось моя <laughs> плантація. Скажу ще роботи, роботи. Ну,
Операція.
І часи. Ну, вообще надо п'ять таких і одну таку.
Дивом будеш воняти. Жека вже відкрив сезон велосипедів. Прийшла до кавунчика. Кавунчик бушує. Ми ж забрали від нього його пару. Вже в інший сарай. А він таке витворяє. У нас же там для нього таке ліжечко стояло. Боже, він там все розніс, все. По всьому сараї. Тобі сумно, да? Всім вам сумно, всі ви бешені в нас. Всі неспокійні. Каже, одна я спокійна, да? Каже, я хороша дівчинка. Ну, майже. Ти прямо це як я. Майже спокійна, да? Булочка. Я захотіла зробити не просте бите скло, просто сметана і желе, і крекери в мене ще там є, а ось таке, як тортик, бисквіт такий. І, до речі, дуже гарний вийшов бисквіт. У мене давно такий високий не виходив з чотирьох яєць. Хороше. Я отут напишу рецепт вам. Дуже простий, але ну, хтось знає, хтось вміє, а хтось ні, то й візьме на замітку. Так, і ще зараз хочу перемастити. Вчора робила, так, де тут? Коржі на печінковий тортик. Так, фокусуйся. О, так що зараз он підсмажечка смажиться і буде такий тортик, бо печінку у нас так смажену не полюбляють, а ось так їмо. Ну що, друзі, я вже сіла робити цей чи десерт, чи торт, щось думалося одне, а виходить зовсім інше. Ну нічого, але я дуже задоволена сьогодні бисквітом. Чи то яйця домашні <laughs> творять чудо, чи я не знаю. Ну такий він що пишний, що смачний вийшов. Ось я половинку сюди вже вмостила і добре пропитала солоденькою водичкою, щоб воно туди не брало сметану. Ну і сметана, по-перше, не буде братись туди, бо вона вже із желатином постояла, і така, бачите, густа, густа, густенька. Це я вже розмішала її трошки, зараз треба швиденько все це робити. Зараз цю половинку пропитаю, але перед цим буду сюди ж желе різати це. Кожен, це не рецепт, це так, показую просто, що я роблю. Кожен робить як може, як хоче, так чик-чик. Я сьогодні порцію таку невелику брала, то воно гарно застигло. Так. Перемішаємо.
Думала просто зробити е, бите скло у формі без бисквіта, але ж глянула, що його буде мало. Ну, Женька таке дуже полюбляє. Все одно, якщо я зроблю це, прийдеться ще якийсь десерт, випічку робити. То що це? Але так як я останні два тижні стараюсь менше їсти, це в мене не дієта, просто закриваємо трошки ротик. І вже на вагах результат є, звичайно, я вже навіть по камері бачу, лице менше стає, ну то таке. То я цей тортик буду їсти завтра вранці, один шматочок. І все. Я так люблю випічку, ну нічого. Так, все желе так гарно застигло, а це таке щось шевелиться. Напевно, погано вимісила. Так, ніж не треба. Ви знаєте, як додала сюди желе, то <laughs> така мисочка вже нормальна стає. Так. Зараз перемішаю і я ще жменьку крекера сюди додам. Не думала я, бо це не мало бути, думала з крекером. Тож думала багатенько його сюди додавати, а додам жменьку, щоб так щось хрустіло на зубах. Ось такий крекер з маком у мене. Трошечки зовсім. Закалапуцяємо. Сметана, цукор, ванільний цукор. Таке воно дуже, я, бачите, так добряче мішаю, то желе не видно, що воно такими прям шматочками, але все одно буде. Щось буде. Ого, тут буде повна форма. Я думала трошки, трошки. Це сюди. І треба сиропчиком знову полити, але бачу, що більше ще треба сиропу взяти, бо мало. А може і вистачить. Зараз побачу, як в мене натхнення буде. Думаю, що вистачить. Я зверху тоді краще, як вийму все це, полью шоколадною глазур'ю. О, точно, і якраз не буде сухий цей коржик. Не хочу вже робити той сироп. Так, і тепер це прибираємо. Я обставилася мисками, вам не видно, але тут миски, миски, миски. Так, гарно цю плівочку прибираємо, бо як попаде, буде тоді жувати.
Тут і плівка ця не пригодилась. Воно так, сметана. О. Так що зараз замотаю плівкою, встановлю це все в холодильник і нехай воно зараз дуже швидко, бо я відчуваю, що я там переборщила трохи желатину, воно сметана та схватиться дуже швидко. І вам покажу десь через годинку. Ну, для вас це швиденько пройде. Так, вже пройшло декілька годин. І я думаю, що тут все готово, бо мені треба ще чоловіка на роботу збирати, тож треба врізати оце все. Таке оце отак. Такий щось він вийшов. Величенький тортик. Оп, оп, оп. Головне, щоб не розпався. Оп, щось прилипло. А, краса. Ну таке, я думала, тут воно гарно взялось, хоча вже давно. Давненько стоїть. Ну, красивий, красивий. Це мені красивий. <laughs> Опс. Так, як його перемостити? Зараз піду візьму лопатки і перемістю. І так, от таке щось вийшло. Ну, я переживаю, що воно розпадеться, але ну, воно, звичайно, не цілу ніч, ну воно ще постоїть. Я зараз шматочок поріжу. Думаю, це не сильно вплине. Мені треба скласти. Ну що, ось такий тортик вийшов у мене. Буду на цьому закінчувати своє відео. Щиро вдячна вам за підтримку. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока!